Усім доброго і мирного часу. Мені пишуть, придумай щось таке, щоб світлодіод світився від одної батарейки. Ну ось, показую. Не треба видумувати джоуль вор, мотати якісь там катушки, паяти плати. Ось все готове. Зараз показую. Зараз світиться денне світло, тобто загальне. Ось виключаю і, як видно, світлодіод світиться. Показую, що це від одної батарейки. Треба залізти. Ось одна батарейка і ось ця платка від садового ліхтарика. Ось якщо прикрию рукою, він одразу світиться. Тобто пропадає світло, він одразу вмикається. Світиться це вже сьомий день. Вирішив переконатися, чи надовго його хватить. Зараз замірюю, скільки там ще тій батарейці осталось, залишилось вольт. Ну ось, простий, елементарний. Просто-напросто поміняти замість акумулятора, там така таблеточка була, я якось показував, на звичайну алкалайну батарейку. І світиться ось сьомий день, і я навіть не замітив, щоб щось просіло. І ось оцей садовий ліхтарик, як я також показував відео, що я там поставив акумулятор такий пальчиковий, найкращий. І це він просвітив, пропрацював 12 днів. Сьогодні 12-й день. І ось показую, закриваю сонячну батарею і згасає. Видно. Тобто найкращий акумулятор пальчиковий на 2400 мА пропрацював 12 днів. І це при тому, що вдень він не світиться, і коли загальне світло є, також не світиться. Тільки вночі або коли пропадає світло. Наприклад, коли світиться ось це додаткове світло від акумулятора, ось цього, вмикаю, ось. Він також не світиться. Тільки коли повна темрява, ну або сутінки. Цей також направлений в сторону вікна. Якщо вдень, він не світиться. Якщо загальне світло є, також не світиться. І так, як бачимо, світиться лише від одної батарейки. Батарейка підпаяна. Світиться досить яскраво, видно. І ось якщо перевернути сонячну панельку, світло попадає і він гасне.
Тобто заряджати воно не буде, але працює як фотореле, як сонячне реле. Є світло, не світиться. Нема світла, вмикається. Ну ось з цього ліхтаря садового чи дачного, який вартує в Епіцентрі, що це не дешево там, 60 гривень. Тобто в інтернеті їх можна купити в рази, напевно, дешевше. І ось вам, можна сказати, той Джоуль Вор, чи світиться від одної батарейки. А в цьому варіанті тут світиться три світлодіода. Зараз розберу, подивимося, скільки той акумулятор там вольт в нього залишилося, наскільки він розрядився. І так, поміряємо, наскільки розрядилась батарейка за цих 7 днів. 1,3. Нормальний 1,5, 1,6, як в якої. І так, розібравши цей садовий ліхтарик, схема, тобто платка точнісінько така, як і ось тут. Той самий резистор, та сама мікросхема, навіть вимикач такий самий. І вся різниця, отут стояв ось такий акумулятор малесенький. О, таблеточка яка. Замість неї я припаяв ось цю батарейку. Тут стоїть найкращий в свій час акумулятор Sanyo Eneloop на 2400 мА. На рахунок сонячної панелі ще раз доказую, що в кімнатних умовах зарядити акумулятор неможливо. Це треба дійсно сонячне проміння, сонячне світло і довгий світловий день. Хоча тут панель набагато більша, ніж ось тут, все рівно її не вистачає, щоб зарядити акумулятор. Тобто гратися із зарядкою від цієї сонячної панелі навіть не варто. Тобто від денного світла, це що в кімнаті, він не зарядиться, і тим більше від лампочки також. Але як фотореле, це варіант. І так, поміряємо, наскільки розрядився цей акумулятор. 0,93. Тобто до 0,9 він працює. Звичайно, я можу зарядити цей акумулятор, але для чого? Навіщо? Якщо поставити батарейку і буде служити воно в рази довше. Ось поставив батарейку, заміряємо. Показує 1,62 вольта. Перевіримо, чи працює. Так, складемо цю схемку.
Так, зараз не світиться і тільки я закриваю рукою, наскільки яскраво. Тобто світиться три світодіода від одної батарейки. Ну, звичайно, не Джоульвор, але світиться від одної батарейки і працює чудово. Хочу показати, що там дійсно три світодіода. Ось видно. Закриваю рукою. Прекрасно світиться. Нікого не закликаю, щоб це все купували, бігли, розбирали. Я роблю це для себе, як експеримент. Кому подобається, може повторити. Тут нічого складного. Ще мене зацікавило, а скільки ж поступає вольт на цей самий світодіод? Зараз попробую, бо тут все на вісу, в повітрі. Так. 1,26. Ну, так як я із батарейки, тобто він світиться від 1 вольта і 27 сотих. І цікаво, скільки ж споживає цей світлодіод? Зараз ми попробуємо поміряти. Так, з цієї сторони. Оп. 0,3,7. Ну, хай 0,4 міліампера. І ось, що саме цікаво, випаяв я з цієї плати цей світлодіод. Так, видно. Думав, він якийсь специфічний, що світиться від одної батарейки. І припаяв ось до нової. Зараз поміряємо, що вона абсолютно нова. Ось торкаюся. І абсолютно не світиться. Міряю батарейку. Так, показує 1 вольт 63 сотих. Тобто батарейка новенька. І знов таки притуляюсь, і нема ніякого світла. Абсолютно. І ось замість цього світлодіода беру інший, яркий, білий. Так, це відложимо в сторону. І притуляю до цієї плати. Так, ще треба попасти в неї. І як бачимо, світиться досить яскраво. Від однієї батарейки. Ось взяв інший, зелений, також притуляю до цієї плати, і як бачимо, світиться. Беру ось такий величезний світлодіод, притуляємо також до цієї плати. Як бачимо, також світиться. І це все на одній батарейці. Ось вся схема. І так, ще раз поміряємо, що ж показує на цій платі від однієї батарейки. Так, 1,22. 1 вольт 22 сотих. Тепер міряємо саму батарейку.
Так. 1,27. Ось корпус з того ліхтарика. Нагрів звичайним феном для волосся і вийняв цю сонячну панель. Як бачимо, тут трималося на термоклею. І після прогрівання нормально вона відстала. І так, що в мене вийшло? Ось маємо вічну свічку на одній батарейці. Економія в тому, що одна батарейка і світиться тільки тоді, коли темно, коли сутінки. Ось, наприклад, зараз світло падає зверху, бачимо тінь. Коли світло попаде на панельку, він гасне автоматично. Ось перевертаємо. Одразу гасне. В цьому є економія. Ось зараз включена вспишка чи підсвітка на камері, і варто тільки прикрити, як одразу вмикається. Раз, два, раз, два, раз, два. Працює. Можна побавитися ліхтарем. Наприклад, направляємо, він гасне. Оп. Ну, швиденько реагує. Електроніка. Нічого я не придумував. Просто зменшив розмір цього садового ліхтарика ось до таких мініатюрних. Ось так можна роздивитися зблизька. Саму плату примотав скотчем, пробував схему, резистор, нічого не гріється, все холодне. Вимикач працює. Хотіли з вимикачем, я з вимикачем. Хотіли з батарейкою однією, з батарейкою. Так, далі що? Ну, термоклей приклеїв саму панельку і примотав все решта скотчем. Все просто елементарно. Світиться чудово. Поставив нову батарейку, щоб перевірити, засікти, скільки часу просвітить на оцій новій батарейці. Вже не ставив Energizer, бо кажуть, що я рекламую Energizer батарейки чи що. Ніяких батарейок, ні світильників, нічого не рекламую. Те, що зробив, те й показую. Нікого ні до чого не закликаю. І ось до чого дійшло. Вже автоматична економна свічка. А здавалося, починалося з чого? З простих двох батарейок і світодіода. Ось також є замовлення зробити з вимикачем ті самі свічки. Так, тут економний світодіод, тут неекономний, ось резистор припаяв, той, що споживає 27 мА, а цей лише 7. Тут резистор на 10 Ом. І ще одну зробив просто зеленим світлодіодом. Так, вмикаємо.
Ось так гарно світять. Цей найяркіший. Якщо так порівняти, через то і поставив резистор, бо прожорливий. Цей міні-ліхтарик може стояти вертикально, як і потрібно, щоб свічка стояла вертикально. Можна положити на бік. Наприклад, світло у нас десь падає з вікна, там, з лампочки чи з сонце. І направляємо цю панельку на де в нас світло. Якщо нам потрібно, щоб постійно світилося, наприклад, десь вночі, просто отако ставимо і світиться постійно. Світлодіод при цьому можна вигинати там вверх чи на бік, якщо, наприклад, так підняти його вертикально. Ну, гнути як нам зручно, в яку сторону нам подобається. Ось так. Ще просили нагадати, щоб не викидали батарейки у звичайне сміття, а у спеціально відведені ящики, бокси, контейнери, де би їх мали переробляти. Дякую за розуміння.